Чим вам допомогти, маленькі чоловічки, які вирішили повоювати з Іриною Фаріон? Слухайте, хлопці, та не зі мною ви воюєте, ви воюєте з ідеєю української нації, яка невмируща. Я минуща, та після мене прийдуть ще сильніші.
Залпи гармат – єдина вірна відповідь московитам. Адже тільки мову гармат вони здатні сприймати з огляду на їхню ментальність.
Україна – це земля, яка розмовляє українською мовою.
Любити Україну – це не просто говорити про неї, це діяти для неї кожного дня, починаючи зі свого мовного вибору.
Мова – це кордон і зброя, дім і фортеця, шлях з минулого в майбутнє, у безсмертя.
Мова – це зі сфери абсолютних цінностей. Нею не компромісять і не пристосовуються. Це як любов. Або все, або нічого.
Ми бідні не тому, що не маємо, а тому, що не знаємо. І не штука нарікати на тих, хто не знає, а штука дати їм ці знання.
Влада, що не здатна захистити державної мови, ніколи не захистить державних територій.
Хто не чинить опору чужим словам, той залежний, а не вільний.
Говорити українською означає панувати.
Бажаю вам сили волі, бо той світ не зважає на слабких, а якщо вас дістають, то треба вище літати.
Я тимчасова, але ідея, яку я сповідую, вічна, тому що це ідея нації як самодостатнього суб'єкта світової історії.
Спочатку вас ігноруватимуть, потім над вами сміятимуться, потім з вами боротимуться, а потім ми переможемо.
Наша перемога наступить тоді, коли українець, почувши російську мову, буде розуміти, що перед ним іноземець.
Мову не знають ті, хто політично упереджені чи розумово відсталі.
Найбільшою загрозою для кожного з нас є наші внутрішні поразки, поразки на рівні мислення, поразки на рівні ідей, які ми сповідуємо.
Якщо хочеш жити в сильній державі, сам будь сильним. Хочеш бути сильним – виховуй в собі цю силу.
Ми бідні не тому, що не маємо, а тому, що не знаємо. Але не штука нарікати на тих, хто не знає, а штука дати їм ці знання.
Ми змінюємо не тільки себе, ми змінюємо зараз цілий світ.
У цьому хитромудрому житті, як не крути, а треба пам'ятати, що нас ненавидять найбільше ті, кому ми заважаємо брехати.